Добрий день, діти! Сьогодні ми згадаємо, яка була весна за ці 3 місяці, бо скоро прийде літо, і ми дізнаємося і згадаємо, діти, які зміни відбувалися в природі навесні. Ну, дітки, сідайте зручненько і слухайте уважненько.
Вітаю вас, друзі! Ось і закінчується чудова пора року – весна. Вже дуже скоро прийде літо. Давайте згадаємо, які зміни відбувалися в природі навесні. Навесні природа оживає, землю вкриває молода травичка. На деревах і кущах набрякають бруньки, з'являються сережки, перші квіти. Розквітають кущі, починають квітнути дерева, а потім з'являється листя. Починають квітнути дерева. Сонце все вище піднімається над лінією горизонта. Дні стають довшими, сонце гріє землю і розквітають першоцвіти. Діти, пригадайте, які перші весняні квіти ви знаєте? Чи впізнали ви цю квітку? Так, це крокус. А ця квітка – нарцис. А це весняні квіти, які вражають нас своєю різнобарвністю. Вірно, це тюльпани. Повертаються з теплих країв птахи. Птахи поспішають на батьківщину, радіють теплу, сонячним промінням. Скрізь чути пташині трелі, пісні, мелодійний свист. Навесні птахи заклопотані. Вони будують гнізда, відкладають в них яйця, висиджують пташенят.
Та не тільки у житті птахів відбуваються зміни. Зміни відбуваються у житті і звірів. Навесні прокидаються від зимової сплячки звірі. Це ведмеді, їжаки. З початком весни у багатьох звірів зимове хутро рідшає і змінюється його забарвлення. Так у зайчика змінюється біла шубка на сіру. Білочка теж змінює свою шубку. Взимку вона була сіренька, а весною одягає руденьку шубку. Потепління сприяє пробудженню комах. І як тільки починає пригрівати сонечко та піднімають свої голівки першоцвіти, вилітають бджілки. Вони дзижчать над квітами, літають, шукають солодкий нектар. Прокидаються букашки, жучки, павучки, метелики. Природа готується до приходу літа. Вже дуже скоро буде багато тепла, світла, будуть рости рослини і дозрівати плоди. Вже дуже скоро прийде сонячне і тепле літо.
Діти, а на цьому наше заняття підійшло до завершення. Але спочатку давайте згадаємо, що ми сьогодні з вами вивчили і повторили. Так, діти, сьогодні ми згадали, яка була весна за ці 3 місяці. Діти, а скажіть мені, будь ласка, як називаються ці 3 місяці? Перший місяць весни це як називається? Так, діти, це у нас березень. А другий місяць?
Так, другий місяць називається квітень. І третій, наш останній місяць весни, який скоро добіжить до кінця. Як він називається, дітки? Так, він називається травень. Діти, а скажіть мені, будь ласка, які зміни відбуваються в природі навесні? Так, діти, оживає природа, розпочинають рости квіти, розцвітають. Самі перші квіти, які розцвітають, це які в нас, дітки? Так, це в нас підсніжники, проліски, білоцвіт весняний, крокуси. Також, діти, прокидаються зі сплячки наші тварини. Це в нас ведмідь, їжаки, зайці, які міняють своє біле хутро на сіреньке, вовки, лисички. Но не забуваємо і про наших комашок. Вони теж прокидаються, обновляються і оживають. Так само прилітають наші співачки, це наші пташки. Із теплих країн вони прилітають сюди і роблять гнізда, роблять сімейку. Діти, то навесні прокидаються і оживає вся весна, всі тварини, рослини і вся природа. Але скоро літо і скоро буде тепло і сонячно. Діти, ось ви й згадали, яка буває весна за ці 3 місяці. А ми скоро дочекаємося нашу теплу і сонячну літо. Ну, дітки, я з вами прощаюся. До побачення!